Я перепрошую, от як ти думаєш, що я тримаю в своїх руках? Це?
Скарб. <laughs>
<laughs> Ні, серйозно, знаєш, що це таке?
Ну, лаваш.
Подивись. Ні.
А що це?
Це полотно для кулінарної творчості, яким ми перетворимо на гастрономічний шедевр. Це не просто лаваш. От як зробити з цього круглого, оцього от сонечка, е- хрумкий тост з різними начинками, знає шефиня і нутриціологиня. Боже, я це вимовив. Хух, Олександра Чувакіна. Запрошуємо вас сюди. Ми готуємо з улюбленого мого інгредієнта. <laughs> Доброго ранку.
Пані Олександро, доброго ранку. Дякуємо, що ви в прямому ефірі ще до сьомої ранку допомагаєте нам і мільйонам українців готувати смачний і простий сніданок.
Вставайте тут, напевно.
Значить, нам сказали, що це буде за десять хвилин, що у нас є один головний інгредієнт – це лаваш, але
Так.
Так.
дві страви зразу.
Так, да, це все це вірно.
Угу.
Ось у нас є лаваш. Ми
Так.
Так.
будемо готувати як солодкий, так і солоний. Два, дві варіації.
Ага.
Угу. Що треба, кажіть.
А для со- солоного ла- лавашу нам потрібен саме лаваш, е, якась м'ясна начинка, ми взяли баличок, е, сир е, і помідорка.
Угу. Угу.
Треба порізати помідор.
Угу.
Ось.
То хто, хто за солений відповідає?
А, напевно, ми будемо відповідати, але е, хтось повинен мені допомогти, щоб е, порізати помідор.
Угу. Та без
Да?
Е, томати ми можемо нарізати самі, да.
проблем, то ми вміємо.
Головне, як його? Кругляшками?
А і кільцями такими тоненькими.
Тоді ти за солене. Тоді ти за солене відповідаєш.
Ми два робимо, да?
Тримай.
Два солоних чи один?
Ні, один
Ні, ми ж один.
Ну, а, ну
Так.
солодкий ще має бути. У нас же є тут ще шоколад,
добренько, добренько.
Так.
Так.
є зефірка, так?
Да,
Маршмеллоу.
Ой, началось,
маршмеллоу.
Так.
маршмеллоу.
<laughs> То ти мав, то ти мав сказати.
Люди сходили на курси англійської мови. <laughs>
Так, ми за який?
<laughs> Так, а ми що?
Ми за...
А ми солодкий.
Так, солодкий, добре.
Угу. Так. Шоколад і, і як його?
Так.
Треба отак, прям куском?
Дивіться, а, так. А, <laughs>
<laughs> Командуйте.
в нас повинна бути ось така варіація,
Ага.
А.
плюс-мінус, е, щоб е, цей шоколад потім розтанув.
А. А,
А куди, а
Так.
прикол.
де він розтане?
Буде в, е, розтанути в, в, цій, в тостері.
Отут.
У, клас, добре.
Прикол.
Давайте, напевно, давайте так, давайте ми зробимо, напевно, бистренько, швиденько солоний.
Такого я ще не їв.
Угу.
І як ви е, добре працюєте, Вова, я знаю, з тостером, то будете відбиватись за це.
Угу. І погано на нарізки, да?
Да. А ми...
<laughs> Ми вже
<laughs> Да, і погано у вас наряд.
Так, як сказати, що Вова погано працює на
знаємо, окей. Так.
Я не знаю.
нарізці, ти гарно працюєш на тостері.
Я,
Ну я не вмію нарізати його.
<laughs>
Так.
я, я маю надію, що я вас не образила.
Не, все нормально. Е, що ми робимо з цим?
Е, Кладемо помідорку.
Так.
Ось, і загортаємо.
Скільки ще? А, і все?
Ну, можна ще так, бо я б- досить люблю овочів, щоб було все більш
Ще одно. Ага. Е,
Угу.
багатенько, да?
посолити, може, треба щось, нічого не треба.
Е, та ні, ні. І ось так ми загортаємо його
Так.
Угу.
і кладемо в тостер.
А, це я собі нарізав. Угу.
Ось. Можна приготувати також цей е, варіант на пательню. Це ваш слідкуйте
Все, все, це моє вже, да.
Так, добре.
Раз.
за ним. А ми тут будемо
Шуруй туди.
А я солоденький буду робити.
робити, да, солоденьким.
Ось.
Ну, скажіть мені, чи можна було взяти, наприклад, квадратний лаваш?
Так, можна було би, а тоді можна було би, ну, підрізати його так, щоб нам зробити в формі, ну, по суті, тостера.
Можна? Ага, зрозумів.
Так.
То що, а тут як накладати оці прелісті?
Як хочете, скільки хочете з'їсти того маршмеллоу.
Та я, чесно, я, по, я більше по солених сніданках, тому я тако, угу.
Якщо що, то можна приготувати також це на пательні.
На пательні, можна
Чесно, дивіться, мені...
Так.
навіть на грилі. У мене такий вдома є гриль, то так от закриваю.
Так. Так.
Чесно, мені здавалося, що я з лавашом вже попробував все. Виявляється, що ні. <laughs> Так, а далі що? Як?
І просто за-, дивіться, лайфхак, типу, повинен отак от, отак от загорнути і зробити як в формі тостера.
А я тут... Ага. О, це як дитинку
А,
Ось, знаєте, такий сендвіч, да?
так, знаєте.
прикол.
Клас.
Да.
Ти ще довго там?
Ну, ще чекай.
Дивіться.
Ще гріється.
Ну, добре.
Ще нам кілька секунд.
Чекаю.
А поки Хас нам розкаже, як із круглого лаваша зробити квадратний і навпаки.
Боже, такі приклали тарілочку і обвели.
Я вам, Олександр, я вам скажу чесно, що людина, якби кожного разу, коли він скаже слово лаваш, йому давали одну гривню, це була б людина з статками Ілона Маска, я клянуся.
Так. Ну, або, ба, або Башара Асада.
До речі, можна також використовувати, ну, м, мені більш подобається чорний шоколад, аніж молочний шоколад.
Угу.
Ага, ну це вже да. Слухайте, про користь. От ви як нутриціологиня, скажіть, будь ласка, правда, що лаваш корисніший, ніж інші види ось таких сніданків?
Так. Ну, е, ви знаєте, я б не сказала прям, що прям корисніше, оскільки, е, в лаваші приблизно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілокалорій, ну, сто грамів.
А, це люди, які рахують кілокалорії.
Ну, да, і такий же склад білків, жирів, вуглеводів.
Да.
По суті, в хлібі такий же ж склад, як і в лаваші.
Угу.
Ага.
Але нам треба щось, щоб...
Тримай.
Да, щоб його дістати.
Але, по суті, ми беремо для, а, ну, лаваша це приблизно п'ятдесят грамів, а скоринка хліба це буде приблизно сто.
Ні? Що, застрягло?
Трошки в нас, е, тостер.
Він за великий.
Оп, давай, давай, давай. В тебе получиться.
Ми все будемо підтримувати вас. <laughs> О,
Або ні. <laughs>
А!
О, якось так.
Гаряче?
Гаряче.
Да. Але треба прирізати.
Добре. Тепер що? Тепер я. А ну пустіть мене туди до того.
Да, давайте.
Ну, дивись, там шоколад, якщо воно потече, ти купиш новий тостер.
А, так, а воно потече.
<laughs> Ну, давай, ладно, кидай.
Може, не треба?
А можна, знаєте,
Та давай.
Ну, добре.
так зробити тоді, якщо в нас...
Ні, я знаю.
Лаваш в лаваш?
Ні, давайте.
Да, лаваш в лаваш.
Ну, давайте.
Але це просто треба обрати трошки, е, лаваш, який буде більш, е, м'якесенький.
Ми не
Ага.
Да, да,
шукаємо, значить, простих шляхів.
Ух, клас, я би так не додумався.
простих. О, дивіться. І давайте ми не будемо...
О, і, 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 і
О, та, ні,
І, і, не,
нижче не будемо, да.
не треба.
Отак, да.
і не, не
Все,
Ну, бачите,
будемо нижче, добре.
хай воно нам.
тепер ми будемо знати, що не треба <laughs> нижче опускати, а треба таке.
<laughs> Пильнуй за моїм лавашом.
Тому, тому стосовно користі, тут нема такого прям, що на двадцять-тридцять відсотків. Просто лаваша ви з'їсте мі-, менш,
Угу.
Угу.
аніж, е, хліба.
Угу.
Угу.
І отримати...
Так, головна умова нашого сніданку сьогодні, що він має бути швидкий і з мінімальною кількістю інгредієнтів, і, і у нас ще два сніданки. Тому давайте ще раз перерахуємо, поки у нас тут розпікається. Ми готуємо солоний і солодкий тост, тост-лаваш.
Так, візьміть собі блокнотики. Так, блокнотики зараз ще раз взяли.
Так.
Для соленого нам треба безпосередньо лаваш, нам треба шинку ми взяли, можете взяти, замінити будь-яким іншим м'яском. Е, сирочок плавлений, помідорчик, правильно? Я би ще якусь намазку мокру взяв якусь, але...
Можна було би чи моцареллу, чи Філадельфію, що
Так, в
Або,
завгодно.
принципі, все.
да, якийсь крем-сир.
Угу.
Крем-сир можна.
Коротше, а для солодкого там ще легше все. Там Там просто берете шоколад, який любите, і зефірку. Все, і є.
Да, можна. І гарячий тостер. Оце обов'язково.
Ну, бажано, та, та. І вміти, і вміти діставати звідтам лаваш.
Ну і можна на
<laughs> Це такий скіл потрібний для цієї страви. Ну що, може вже все, ні? Чи воно там має топитися сильно?
трошки топитися, але можна і так з'їсти, бо це ж шоколад, він і такий.
Давайте тоді будемо починати їсти, я підозрюю. Можна я твій попробую? Дякую.
Ні, ну ще, Хас, ну ще кілька хвилин точно. У нас є дуже важливе запитання. Ми знаємо, Олександра, що ви є постійною учасницею благодійних
Ой.
Так.
гастровечерів на підтримку наших захисників.
Ой.
Е, б- можна розказати детальніше про останню подію, де ви брали участь?
А саме де я брала участь, це було в Дніпропетров, ну, в Дніпрі місто, да, ось, і, ну, ми заробили на той час приблизно два мільйони.
Угу. Так.
Ось, після,
Ви так спокійно говорите про ці кошти, ну це дві тисячі гривень. Ну, два мільйони, нічого собі, так.
а, да. Після цього участь приймали в Кропивницькому, але вже я не була в всій команді, і в Луцьку.
Угу.
І зараз буде вечеря в Рівному, ну, дату не буду казати, можна там подивитися все це детальніше, і буду приймати також вже участь. Це остання буде благодійна вечеря на цей рік.
Е, як мені подивитися? Що, що гуглити, що писати?
А, можна написати гастровечері, і я думаю, буде великий, ну, перелік, список, де можна буде знайти.
Ага. Тобто ви смачно донатите на Збройні Сили, правильно?
Так, так.
Там є кращі шеф-кухарі, які готують різну кількість страв, і там можна в меню вибрати.
А там вже заздалегідь є меню, і це в, в Рівному буде досить гарна концепція, це буде западна частина України, там Крим, кримо-татарська кухня, тобто
А, ага.
М.
з декількох регіонів. І от я буду відповідальна за десерт.
Тобто ти вибираєш.
Слухайте, дякую вам за те, що ви робите, за ваші е, ці е, різні благодійні місії, але безпосередньо дякуємо за сніданок. Я, ви вкотре довели і мені, і всій країні, що лаваш несмачним не буває. <laughs> Що там? Пробуй.
Ну, майже потекло, якщо чесно.
Мож, можна з іншої сторони попробувати, да?
М.
Давай, ми ж це знімаємо, ми ж
Так, так,
Мгм.
пам'ятаємо, що ми так робили.
так.
Пробуй.
Хас.
Я вже їм солений. Ну як?
Ммм.
М?
Ммм. А тут ще бабусина нутелла, знаєш?
М.
Єшка.
Божечки. Дякую вам. Зараз
Дякую.
Ммм.
треба десь знайти, бо ну, от там у нас. М, угу.
Серветочка.
Давайте швиденько ще раз нагадаємо, що сьогодні солоний і солодкий лаваш тости. Два сніданки одразу за десять хвилин за допомогою одного тостера і безрукого Остапчука.
Угу.
Допомагала нам сьогодні готувати шефиня і нутриціологиня Олександра Чувакіна. Дякуємо і запрошуємо ще раз.
Дякую. Дякую велике.